Апеляційний суд завершив розгляд справи про вбивство, яке тягнеться ще з липня 2013 року. Чоловіка, який до смерті забив свою знайому, засудили до позбавлення волі строком на 7 років. Нагадаємо, трагедія трапилась у селищі Володимирець. Тіло 55-річної жінки виявив син загиблої у її ж помешканні та відразу викликав швидку та міліцію. За кілька годин працівники міліції встановили особу зловмисника. З'ясувалося, що напередодні ввечері до жінки прийшов її 23-річний односельчанин Андрій. Правоохоронці розповіли, він був у стані алкогольного сп'яніння.
Вони знову ж все-таки продовжили розпивати спиртні напої. В ході цього між ними виникла сварка, і після цього даний громадянин наніс тілесні ушкодження власниці даного помешкання.
Розлючений чоловік вдарив господиню кулаками кілька разів у голову. На судових засіданнях він розповів, вдаривши жінку, злякався та попросив у неї вибачення, але коли та впала, намагався їй допомогти. Потім молодик із оселі вибіг, з його слів, тоді потерпіла ще була живою і дихала. Колегія суддів визнала зловмисника винним в нанесенні умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть, та призначив покарання у вигляді 7 років позбавлення волі.